Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Щонайменше чотирма шахедами сьогодні були атаковані будинки в центрі Києва. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У найбільш зруйнованій шестиповерхівці загинуло двоє людей. Тіла виявили рятувальники. Загалом в столиці постраждали семеро людей, серед них дві вагітні. Двоє потерпілих зараз в лікарні. Розбір завалів на місці влучань триває, тож кількість жертв ранкової атаки може змінитися. Докладніше в сюжеті Василя Саф'янюка.
Перший день нового 2025 року розпочався у столиці, як і останні дні та місяці 2024-го, з масованих обстрілів безпілотниками. На жаль, є загиблі та поранені. 1 січня 2025-го російські дрони вбили людей просто у середмісті столиці. Також зруйнували житлові та адміністративні будинки. Ось так сьогодні зранку рятували людей із зруйнованого будинку у Печерському районі Києва. Рятувальники та поліцейські за допомогою спецтехніки та нош евакуювали чотирьох місцевих мешканців. На жаль, двоє людей у цій будівлі загинули. Російський дрон частково зруйнував будівлю з 4 по 6 поверх, а полум'я охопило понад 70 квадратних метрів цього житлового будинку.
Саме за цією локацією можна сказати, що у нас четверо потерпілих за нашою інформацією. Двоє з них було врятовано в перші хвилини саме рятувальниками, а також працівниками Національної поліції України.
Також уламки пошкодили один із корпусів Нацбанку. Там загорівся дах, побиті вікна на верхніх поверхах. На щастя, ніхто не постраждав. Усі операційні системи та сервіси функціонують в повному обсязі, без змін, повідомили в УНБУ.
За другою локацією, саме за цією адресою, у нас нежитлова споруда була пожежа. Вона локалізована на площі 80 метрів квадратних. Наразі рятувальники проводять роботи з ліквідації.
У середмісті Києва внаслідок падіння уламків безпілотників пошкоджено і вихід станції метро. На щастя, обійшлося без постраждалих. Пошкоджено лише кілька вікон, вибите скло у покрівлі та на вході до станції метрополітену. Але вона працює у звичному режимі. Працівники одразу ж почали роботи із заміни вибитого скла.
Постраждавших не було, бо перше число, людей мало, де і все. Дякуємо, що так, мабуть, ОСБ пліти вначалі, а потім вже буде стекло. Бо стекло, то триплекси треба. На перший час будуть вначалі міняти ОСБ пліти.
У Святошинському районі одна потерпіла жінка. Також частково зруйновані гаражі, пошкоджені легкові автомобілі, трамвайна колія і декілька трамваїв. У них вибиті вікна. Рятувальники продовжують свою роботу на місцях влучання. Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.